Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Модуль числа». Для кращого засвоєння нової теми почнемо з повторення і пригадаємо протилежні числа. На екрані зображена координатна пряма, і ми бачимо точку А з координатою 4 та точку Б з координатою мінус 4. Точки А з координатою 4 та точка Б з координатою мінус 4 однаково віддалені від початку відліку, але знаходяться по різні боки, тобто в протилежних напрямах від початку відліку. Числа 4 та мінус 4 називають протилежними числами. Отже, два числа, що відрізняються одне від одного лише знаками, називаються протилежними числами. Пригадаємо, як позначають протилежні числа. Число, протилежне числу А, позначають мінус А. Отже, вираз мінус А означає, що записано число протилежне числу А. Наведемо приклади. Якщо А дорівнює 7, то запис мінус А дорівнює мінус 7 означає число протилежне до числа 7 дорівнює мінус 7. Якщо А дорівнює мінус 5, тоді запис мінус А дорівнює мінус мінус 5 означає число протилежне числу мінус 5, а це буде число 5. Таким чином, ми з'ясували важливу рівність в математиці, яка зараз червоним кольором з'явилась на екрані. Якщо А додатне число, то мінус А – це від'ємне число. Іншими словами, протилежне до додатного числа є від'ємне число. Якщо А від'ємне число, то протилежне до нього буде додатним числом. З'ясуємо поняття модуль числа. На екрані зображена координатна пряма і точка А з координатою 4 та точка Б з координатою мінус 4. Відстань від точки А до початку відліку дорівнює 4 одиничних відрізки. А відстань від точки Б з координатою мінус 4 до початку відліку також дорівнює 4 одиничних відрізки. Таким чином, відстань від початку відліку до точки, що зображує це число на координатній прямій, будемо називати модулем числа. Із цього прикладу ми робимо висновок, що модуль числа 4 дорівнює 4, адже відстань від точки з координатою 4 до початку відліку дорівнює 4 одиничних відрізки. Модуль числа мінус 4 дорівнює 4, адже відстань від точки з координатою мінус 4 до початку відліку також дорівнює 4 одиничних відрізки. Як же будемо позначати модуль числа? Модуль числа позначають ось таким чином за допомогою двох вертикальних рисочок, як зараз ми бачимо на екрані. Запис модуль А читаємо так, як я тільки що вам сказала. Яким чином ми будемо позначати? Модуль числа 4 дорівнює 4. Модуль числа мінус 4 дорівнює 4.
Таким чином, для запису модуля числа А використовують спеціальне позначення дві вертикальних рисочки, які ставимо по обидва боки від числа. Розглянемо модуль додатного числа. Ми знаємо, що додатне число розміщується праворуч від початку відліку. Зараз на екрані точка А з координатою 4 зображена, точка Б з координатою 5 зображена. Відстань від точки А до початку відліку дорівнює 4 одиничних відрізки. Відстань від точки Б до початку відліку дорівнює 5 одиничних відрізків. Тобто відстань від додатного числа до початку відліку показує це саме число. І ми можемо записати модуль числа 4 дорівнює 4, модуль числа 5 дорівнює 5. Таким чином, модуль додатного числа дорівнює цьому самому числу. Можемо записати коротко. Модуль числа а дорівнює цьому самому числу а, якщо число а додатне. Розглянемо тепер модуль від'ємного числа. Знаємо, що від'ємне число розміщується ліворуч від початку відліку. На екрані бачимо точка С з координатою мінус 4 та точка N з координатою мінус 5. Відстань від точки С до початку відліку дорівнює 4 одиничним відрізкам, а відстань від точки N до початку відліку дорівнює 5 одиничним відрізкам. Тобто ми можемо зробити висновок, що відстань від від'ємного числа до початку відліку показує протилежне йому число. Модуль мінус 4 дорівнює 4, модуль числа мінус 5 дорівнює 5. Таким чином, модуль від'ємного числа дорівнює протилежному числу. Записуємо модуль числа а дорівнює протилежному числу мінус а, якщо а від'ємне. Зверніть увагу, що це лише запис, і запис мінус а означає число протилежне заданому числу. А модуль завжди буде додатним числом або нулем, оскільки модуль – це відстань, а відстань від'ємною не буває. Розглянемо тепер висновки. Модуль додатного числа дорівнює самому числу. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному числу. Модуль нуля дорівнює нулю. Ми сказали словами, а тепер запишемо за допомогою математичних позначень. Модуль числа а дорівнює самому числу а, якщо а невід'ємне число, тобто більше або дорівнює нуля. Модуль числа а дорівнює протилежному йому числу, якщо число а від'ємне. Таким чином, запис, який ви бачите на екрані, дозволяє нам запам'ятати поняття про модуль числа.
Розглянемо властивості модуля. Оскільки, як ми вже зазначили, модуль – це відстань від точки, що зображує число на координатній прямій до початку відліку, а відстань не може бути від'ємною, то модуль числа є завжди додатним числом або нулем. Запишемо за допомогою математичних позначень. Модуль числа а більше або дорівнює нуля для будь-якого числа а. Протилежні числа мають рівні модулі. Ми такий приклад уже з вами показували. Тобто модуль протилежних чисел будуть рівними, можемо ще графічну ілюстрацію зробити. Модуль числа мінус 4 дорівнює 4, модуль числа 4 також дорівнює 4. 4 та мінус 4 – це протилежні числа, а їхні модулі є рівними. Будемо тепер розглядати приклади. Приклад 1. Знайди модуль кожного із запропонованих чисел і запиши відповідні рівності. Отже, будемо знаходити модулі кожного із чисел. Модуль числа 3, модуль числа 3 дорівнює самому числу 3. Модуль додатного числа дорівнює цьому самому числу. Модуль числа мінус 5,1 дорівнює протилежному йому числу, тобто числу 5,1. Далі, модуль числа 7,8 дорівнює цьому самому числу 7,8. Модуль числа 14,5 дорівнює цьому самому числу 14,5. А модуль від'ємного числа мінус 12,1 дорівнює протилежному йому числу, тобто 12,1. Модуль від'ємного числа мінус 42 дорівнює протилежному йому числу, тобто дорівнює 42. Модуль 0 дорівнює 0. Модуль додатного числа 7,1 дорівнює цьому самому числу 7,1. Модуль від'ємного числа мінус 2015 дорівнює протилежному йому числу, тобто числу 2015. Завдання виконали. Розглянемо приклад 2. Розв'язати рівняння. Перше рівняння. Модуль х дорівнює 4. Записуємо умову. Ми вже знаємо два числа, модуль яких дорівнює 4. Це числа 4 та мінус 4. Х дорівнює 4, х дорівнює мінус 4. Таке рівняння має два розв'язки. Друге рівняння. Модуль х дорівнює 0. Ми знаємо, що модуль 0 дорівнює 0, тобто х дорівнює 0. Третє рівняння. Модуль х дорівнює мінус 2. Згадаємо означення модуля. Оскільки модуль – це відстань від точки, що зображує число на координатній прямій до початку відліку, а відстань від'ємною бути не може, тому задане рівняння розв'язків немає. Ми можемо записати результат. Розв'язків немає. Модуль від'ємним не буває.
Розглядаємо наступний приклад. Знайди цілі числа, при яких нерівність модуль х менше, ніж 3,1 буде правильною. Щоб розв'язати це завдання, пригадаємо означення. Модулем числа називають відстань від початку відліку до точки, що зображує це число на координатній прямій. І враховуючи це означення, ми можемо іншими словами завдання сказати, а саме, необхідно знайти цілі числа, відстані від яких до початку відліку будуть менші від 3,1. Зрозуміло, що такими числами будуть наступні. Запишемо, оскільки в умові цілі числа запитують, я підкреслюю, цілі числа, що задовольняють задану нерівність. Це буде число 3, відстань від числа, від точки, що зображує число 3 на координатній прямій, до початку відліку буде менше, ніж 3,1. Також це буде число 2, 1, 0. Далі мінус 1, мінус 2 та мінус 3. Ми можемо для наглядності зобразити координатну пряму. Початок відліку – це точка О, в якій відповідає число 0, одиничний відрізок можемо обрати. І бачимо, що цілі числа, які розташовані на координатній прямій, які ми з вами записали, відстань від них до початку відліку буде меншою, ніж 3,1. Розглянемо наступний приклад. Знайдіть значення виразу. Перше. Модуль мінус 17 відняти модуль мінус 9. Перший крок – знаходимо модулі. Модуль числа мінус 17 дорівнює 17. Пам'ятаємо, що модуль від'ємного числа дорівнює йому протилежному числу, тобто в даному випадку 17. Далі мінус я ставлю за умовою і знаходжу модуль числа мінус 9. Модуль числа мінус 9 дорівнює 9. І ми одержуємо приклад 17 мінус 9 дорівнює 8. Ви можете окремо для зручності знаходити модуль числа мінус 17 дорівнює 17, модуль числа мінус 9 дорівнює 9, а потім підставляти у заданий приклад. Друге завдання. Модуль числа 10,2 додати модуль числа мінус 3,8. Модуль додатного числа дорівнює цьому самому числу, модуль 10,2 дорівнює 10,2. За умовою стоїть знак плюс, і ми ставимо плюс, а модуль числа мінус 3,8 дорівнює 3,8. Ми вже зазначали, що модуль від'ємного числа дорівнює йому протилежному. Нам залишилося виконати приклад 10,2 додати 3,8 дорівнює 14 цілих. Третє завдання. Модуль числа мінус 25 помножити на 0,8.
Модуль від'ємного числа дорівнює йому протилежному числу, тому модуль числа мінус 25 дорівнює 25, і нам залишилось 25 помножити на 0,8. Можемо не звертати спочатку увагу на коми, помножити 25 на 8, це буде 200, і відокремити одну цифру справа комою, маємо результат 20. Таким чином, тепер будемо працювати із підручником. Розглянемо номер 943. Умова. Знайди модуль кожного із чисел, запиши відповідні рівності. Оскільки схоже завдання ми з вами пояснили, пропоную поставити відео на паузу і розв'язати задане завдання, а після паузи перевірити відповіді. Отже, пояснюємо номер 943. Модуль числа 4 дорівнює 4. Модуль додатного числа дорівнює самому числу. Модуль числа мінус 3,1 дорівнює 3,1. Модуль від'ємного числа дорівнює йому протилежному. І продовжуємо. Модуль числа 6,8 дорівнює 6,8. Модуль числа 12,5 дорівнює 12,5. Модуль числа мінус 13,1 дорівнює 13,1. Модуль числа мінус 15 дорівнює 15. Модуль 0 дорівнює 0. Модуль додатного числа 4,1 дорівнює цьому самому числу 4,1. Модуль від'ємного числа мінус 2023 дорівнює протилежному йому числу, тобто 2023. Зверніть увагу, що для наглядності я структурувала наші відповіді у три стовпчики. В першому стовпчику записані модулі додатних чисел і наглядно видно, що вони дорівнюють самим цим числам. У другому стовпчику записані модулі від'ємних чисел і наглядно видно, що модулі від'ємних чисел дорівнюють числам протилежним, а модуль нуля дорівнює нулю. Розглянемо номер 949. Знайди значення виразу. Починаємо з першого завдання. Модуль 2,7 додати модуль числа мінус 1,8. Перший крок – знаходимо модулі. Модулі числа 2,7 вже не буде знака модуля, і буде просто 2,7, додати модуль числа мінус 1,8 дорівнює 1,8. Нам залишилося додати ці два десяткових дроби. Отже, маємо результат 4,5. Якщо усно це зробити важко, ви можете виконувати додавання десяткових дробів у стовпчик, записуючи кому під комою. Друге завдання. Модуль мінус 3,9 відняти модуль мінус 0,9.
Перший крок знаходимо модулі. Модуль числа мінус 3,9 дорівнює 3,9. По умові ми бачимо мінус і ставимо мінус. А модуль числа мінус 0,9 дорівнює протилежному йому числу, тобто 0,9. Далі виконуємо приклад і одержимо відповідь 3 цілих. Третє завдання. Модуль мінус 2,5 помножити на модуль 4,2. Перший крок знаходимо модулі. Модуль від'ємного числа дорівнює числу йому протилежному 2,5 і помножити. Модуль додатного числа дорівнює самому цьому числу. Знак модулі прибираємо. Далі нам залишилося перемножити 4,2 на 2,5. Виконуємо множення в стовпчик. 5 помножити на 2 буде 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 5 помножити на 4 буде 20 та 1 – 21. 2 на 2 множимо 4, 2 на 4 множимо буде 8 і додаємо. Маємо результат 10,5. Відокремили дві цифри справа комою, оскільки в обох множниках разом після коми стоїть дві цифри. Результат буде 10,5. Четверте завдання. Модуль 7,2 поділити на модуль мінус 0,6. Ставте відео на паузу, виконуйте самостійно, якщо вам тема зрозуміла. Отже, пояснюємо. Модуль числа 7,2 – це 7,2, поділити модуль числа мінус 0,6 дорівнює 0,6. І нам залишилось виконати ділення. Щоб один десятковий дріб поділити на другий десятковий дріб, дивимося на дільник. У дільнику після коми одна цифра, тому ми переносимо кому вправо на одну цифру і маємо 72 поділити на 6, одержуємо 12. П'яте завдання. В п'ятому завданні у нас задані звичайні дроби. Модуль мінус 3 сьомих додати модуль мінус 1 чотирнадцята. Перший крок знаходимо модулі. Модуль від'ємного числа дорівнює йому протилежному числу, тобто маємо 3 сьомих додати 1 чотирнадцята. Пригадуємо, як додавати дроби з різними знаменниками. Шукаємо спільний знаменник. Для чисел 7 та 14 спільним знаменником буде 14, оскільки 14 ділиться на 7 націло. Шукаємо додатковий множник. 14 поділити на 7 буде 2 додатковий множник. 2 множимо на 3, маємо 6. Другий дріб уже має знаменник 14. 6 чотирнадцятих додати 1 чотирнадцята буде 7 чотирнадцятих, і цей дріб можна скоротити на 7. 7 поділити на 7 буде 1, 14 поділити на 7 буде 2, результат 1 друга.
Залишилося шосте завдання. Модуль мінус 5 дев'ятих помножити на модуль числа 3 п'ятих. Перший крок – знаходимо модулі. Модуль від'ємного числа дорівнює йому протилежному. Прибираємо знак модуля і маємо результат 5 дев'ятих. Модуль числа 3 п'ятих дорівнює 3 п'ятих. Нам залишилось перемножити два звичайних дроби. Можемо скоротити 5 та 5 і можемо скоротити 3 та 9. 3 поділити на 3 залишиться 1 у чисельнику, 3 поділити на 3 залишиться 3 в знаменнику. Результат 1 третя. Розглянемо тепер номер 957. Нам необхідно розв'язати рівняння. Перше завдання. Модуль х відняти 2 дорівнює 3. В даному рівнянні невідомим є зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, тобто модуль х, ми повинні до різниці додати від'ємник. Тобто одержали, що модуль х дорівнює 5. Ми знаємо, що таке рівняння має два корені, а саме числа х дорівнює 5 та х дорівнює мінус 5 мають модуль 5. Можемо перевірити. Модуль 5 дорівнює 5, модуль додатного числа дорівнює самому числу, і модуль мінус 5 також дорівнює 5. Модуль від'ємного числа дорівнює йому протилежному. Розглядаємо друге рівняння. 5 відняти модуль х дорівнює 5. Ми можемо зараз і усно сказати, що х дорівнює 0, і тоді ми побачимо, що справджується ця рівність. Але покажемо, як це розв'язувати за допомогою правил. Тут невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, ми від зменшуваного віднімаємо різницю. Тобто модуль х дорівнює 0, знаємо, що х дорівнює 0 в цьому випадку. Третє рівняння. 2 помножити на модуль х, відняти 3 дорівнює 4. Невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Одержуємо 2 помножити на модуль х дорівнює 7. Невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток 7 поділити на відомий множник 2. Тобто одержимо, що модуль х дорівнює 3,5. Ми знаємо, що таке рівняння має два розв'язки. Х дорівнює 3,5 та х дорівнює мінус 3,5. Залишилося четверте рівняння. Я його запишу ось тут угорі і розв'яжемо його. Модуль х помножити на 5,1 дорівнює модуль мінус 8. Ми знаємо, що модуль числа мінус 8 дорівнює 8, тому можемо переписати модуль числа х помножити на 5,1 дорівнює 8.
В даному рівнянні невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток 8 поділити на відомий множник на 5,1 третя. Щоб натуральне число поділити на мішане число, ми повинні натуральне число записати як дріб із знаменником одиничка, буде 8 перших, і мішане число перетворити в неправильний дріб. 5 помножити на 3 буде 5 помножити на 3 буде 15, і плюс 1 буде 16, поділити на 16 третіх. Щоб один дріб поділити на другий, відділяю собі місце ось тут, дорівнює. Нам треба перший дріб залишити без змін і помножити на дріб, обернений до дільника. Обертаємо. Далі 8 та 16 ми скорочуємо на 8 і одержуємо результат 3 других. Таким чином, ми одержали, що модуль х дорівнює, можемо записати 3 других як десятковий дріб 1,5, і це означає, що це рівняння має два розв'язки, х дорівнює 1,5 або х дорівнює мінус 1,5. Рівняння розв'язали. Номер 961. Знайди всі цілі числа, для яких нерівність буде правильною. Перше. Модуль х менше 3. Пригадаємо, що модулем числа називають відстань від початку відліку до точки, що зображує це число на координатній прямій. Іншими словами, в цьому завданні, зараз, вибачте, переключила швидко слайд. Іншими словами, в цьому завданні нам треба знайти всі цілі числа, відстань від яких на координатній прямій до початку відліку буде менше від 3. В першому завданні це будуть наступні числа. Х дорівнює 2, 1, 0, відстань від цих чисел до початку відліку менше, ніж 3. А також візьмемо мінус 1 і мінус 2. В другому завданні модуль х менше, ніж 4,5, і так само міркуючи, згадуючи, що модуль – це відстань від числа до початку відліку на координатній прямій, можемо записати, враховуючи, що ми знаходимо в умові цілі числа, х буде дорівнювати 4, 3, 2, 1, 0, а також і від'ємні відповідні значення мінус 1, мінус 2, мінус 3 та мінус 4. У третьому завданні модуль х менше, ніж 0,7. Оскільки ми знаходимо всі цілі числа і пам'ятаючи, що модуль – це відстань від початку відліку до точки, що зображує це число на координатній прямій, ми можемо вказати ціле значення х дорівнює 0.
У четвертому завданні модуль х менше, ніж мінус 2, ми повинні пригадати, що модуль – це відстань, а відстань від'ємною не буває, і тому задана нерівність розв'язків немає. Ми так і запишемо. Не можемо вказати числа, що задовольняють цій нерівності. Розв'язків немає, модуль від'ємним не буває. Щоб закріпити тему вдома, опрацюйте відповідний параграф і виконайте схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!